Ми робимо прогноз на цей тиждень з двадцять шостого лютого по третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось яка матриця в нас вийшла. Весь тиждень ми будемо займатися багатьма справами, будемо багато працювати. Також багато часу ми будемо проводити у родинному колі, навчатися, далі продовжувати духовно пробуджуватися. На грошах у нас стоїть восьма, чотирнадцята та двадцять друга енергія, що означає, що ми вважаємо несправедливим те, скільки ми зараз заробляємо, але при цьому ми не йдемо у те, щоб заробляти своєю творчістю та талантами. Що стосується відносин, то у цьому плані нам на цьому тижні потрібно більше уваги приділяти не тільки коханому чоловіку, але і своїм родичам, тому що стоїть енергія двадцята сила роду. Тобто, можливо, це бабуся, можливо, це батьки, тобто якісь ваші родичі потребують вашої уваги також, тобто не бути егоїстом і трошки часу приділити ще і своїм близьким. І цей тиждень завершиться тим, що ми будемо продовжувати навчатися, багато справ ми за цей тиждень зробимо, і кінець тижня буде у дуже гарному місці, у сімейному колі, тобто це буде гарні дуже вихідні. А я бажаю вам гарного дня, гарного тижня і підписуйтесь на мій блог, щоб слідкуватися за майбутніми прогнозами.